десяте квітня сьогодні маємо, двадцять третій рік, Київщина. Нарешті дійшли руки вивільнити свою смокву із зимової схованки. Це у мене метрова яма. Я так робив на самому початку, але не раджу. Це дуже глибоко, нема сенсу. Достатньо зробити її п'ятдесят сантиметрів глибиною, метр шириною. Тут у мене сорт Рандіно, ось він в тому році вже чудові, чудові плоди ми бачили, і перший, і другого врожаю. А це Олімпіан. Взагалі чудовий сорт. Порадував навіть в рік посадки. Ну, а зараз перейдемо до ями, якій вісім років. І тут у мене далмацький брунсвік. Ось так восени я це все пригинаю. Закриваю, ось бачите, якими щитами. Ось вони, пінополістирол всередині. Це мені так попало. Розбирали холодильні камери від Кока-Коли. І, власне, ось такі панельки я собі придбав. От, ну, закінчу зараз вже по цій траншеї ямі. Ну, товщина, бачите, яка. Дуже товстелезні. Тут зберігається досить висока температура літом. Бетон, все в бетоні. Ну і от вам альтернатива. Фактично двадцять п'ять сантиметрів. Ось я наростив із віконних рам, які вибило нам в лютому місяці двадцять сьомого числа двадцять другого року. Дружина каже, а що ти це все береш? Та кажу, десь пригодиться. От воно і пригодилось, бо вже ті дошки, що там були, вони згнили. Так що, як там кажуть, худо без добра не буває, да? Взяв та й використав тут, власне, в цих своїх траншейках. Ну і ось теж, бачите, це сорт тут далмацький, ось так я його пригинаю. Досить добре гнеться. Що не скажеш про сорт Панаше Корея. Сильно ламається. А це чудово піддається. Це брунсвік. О, тут у мене знаходиться, десь тиждень тому я поставив ось таку юрту. Мічурінська десять. Оце, що стосується цієї сторони. Зараз перейду, покажу іншу сторону. Так що, в принципі, нічого складного, ну трохи возні є, бо на зиму треба це все вкрити, пригнути, правильно підрізати. Зато будете з інжиром сто відсотків. Не знаю, як може агроволокно спасти При мінус двадцяти семи позаминулого року навіть кишмиш Юпітер у мене один рукав замерз. То що вже казати про смокву, субтропічну рослину.